Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент ТВ». В ефірі програма «Базарний день». Незабаром діти підуть у школу, тож ми вирішили завітати на один із луцьких ринків, аби поцікавитися, які ж ціни на шкільну форму та рюкзаки. Тож ми вирушаємо дивитися. Ну а вам приємного перегляду і не забудьте підписатись на наш ютуб-канал, аби завжди бути в курсі найголовнішого та найцікавішого. Бачимо на луцькому ринку ну дуже багато рюкзаків, адже скоро розпочинається школа. От, до прикладу, тут є на будь-який смак різного вигляду, є із тоншої тканини, із твердішої, є різнокольорові, є більш такі однотонні. Тут у нас знову рюкзачки, зараз будемо цікавитися цінами. Добрий день, скажіть, будь ласка, в яку ціну у вас рюкзаки шкільні такі? Чи могли б ви нам розповісти?
Ну, від шістсот п'ятдесят гривень і до тисячі, якщо такого плану.
Ага, а розкажіть.
Ну, якщо на перші класи, це йдуть так само від вісімсот до тисячі шістсот. Гарантію даємо, ну так, на, на словах, до п'яти років, типу, до п'ятого класу відношуються вони. Це для дівчаток, такі для хлопців.
А наскільки зручні такі рюкзачки?
Досить зручні. У них ортопедична спинка іде, тут закривається спереду, шлеєчки пошиті в формі маєчки, дітям не ріже на спинку і досить зручно, ну, носити там, і навіть якщо тяжкі.
Бачимо тут
Хороші замочки, так, фурнітурка хороша, три відділення, на бутилочку є, там, на, ну, типу, на пенал, на книжки, на все. Такі з органайзерами всередині йдуть. Ну, і різні малюнки йдуть, різні кольори. Ну, є варіанти трошки дешевші, наприклад, тисячу гривень теж вже, бачите, мало осталося.
вони вже по якості не такі.
Е, ну, наприклад, якщо по гарантії, як я, як я даю, то, наприклад, ці даю два-три роки, ті п'ять даю. Ось. Ну, є торічні модельки багато, дещо там, ну, деякі позалежали.
Бачимо, у вас є такі більш, більш тряпчані м'якші.
Є такі м'якші без спинок, ну, в них трошки є спинки, не такі ортопедичні, але, наприклад, на старші класи дівчата беруть.
Зараз якраз школа розпочинається, вже багато батьків, дітей купили рюкзачки.
Ну, багато, ну, трошки купляють. Ну, я вам скажу, що колись було краще трохи було, ніж зараз. Зараз трошки слабо, я кажу, шукають дуже, ну, дешеве, дешеве шукають. Ну, багато хто хоче, щоб було якісне і дешеве, але такого не буває.
Ага. А покажіть нам ще ось такі рюкзаки.
Е,
Бачимо, вони вже, мабуть, для старших більш. О, о, отакі, ось такі.
замінника? А, ні, це такого самого плану, тільки це менша моделька, дивіться, такі ось йдуть всякі з ведмедиками йдуть, вони йдуть в кольорах, е, ну, досить гарні. Є такі, що буде там четвірка, йдуть пенали, шопери йдуть, так само в кольорах вони йдуть.
Ці вже більші. А скажіть,
Так, ну, є різні модельки, бачите, є більші так, такого плану, є ось, наприклад, мені дуже подобається така компактна, вона дуже гарно лягає на спинку. Ось, але тільки остались в такому кольорі. Ну, діти хочуть світле, батьки не хочуть світле, тому що треба прати. А так, ну, вибір великий є.
Сумочки більше вже беруть там на коледжі, десь в інститути, університети, а так в більшості рюкзачки.
Ну, зараз ми возимо шкільну форму тільки на початкові класи, тобто перший, другий клас.
Угу.
От приблизно така.
І в яку ціну саме такі форми?
чотириста п'ятдесят гривень.
Ага. А взагалі як зараз беруть батьки, діти купують форму?
Е, зараз ні, зараз беруть, стараються купувати блузочки і спіднички, якщо дівчаткам, а хлопчикам кофтинки.
Чи мало? Ага. Тобто на форму вже немає такого попиту?
На форми вже немає попиту, так. А беруть отакі, от бачите, замість піджаків беруть отакі кофтинки на хлопчики, такі і на дівчаток.
Ага. А кофтинки в яку ціну такі?
Кофтинки ціна різна. От, наприклад, така коштує сто вісімдесят гривень, дівчача сто п'ятдесят гривень. Ну, це вже ми трошки е, влаштовуємо якби акції, ціни вже знижені, тому що вже чим ближче до початку сезону, тим менше користуються попитом.
Угу.
Це весь одяг.
Ми бачимо, у вас тут є ще такі спіднички.
Спіднички, так.
В яку ціну такі і на який вік приблизно?
Е, дивіться, двісті п'ятдесят гривень спідниця. Є спідниця шорти, ось така от, така вже модніша. Є така двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят, середня ціна двісті п'ятдесят. Ну, є дешевші і по сто п'ятдесят такі, ну, прошлорічні модельки.
Такі спіднички беруть зараз?
Так, спіднички беруть, вишиваночки беруть, блузочки беруть білі на перше вересня.
Ага, а вишиванки в яку ціну у вас?
Е, вишиванки в мене такі простіші, якби, ну, як класична рубашечка. Ну, ну, дивіться, от приблизно от такого плану. Це хлопчик, є такі дівчатка.
Угу.
Ці по двісті двадцять, короткі рукав.
Ви продаєте для менших діток, я зрозуміла.
двісті двадцять. Так, так, так. Перший, другий, третій клас орієнтовно. Діток. От такі от є платячка теж, от теж, теж цікавляться люди.
Угу.
Ну там, от такі платячка зараз теж якби е, користуються попитом, тому що в школу можна ходити в такому.
Угу.
Краще, да, купити платячко, ніж, ну, піджак, там, спідницю, сарафан.
Ціни дуже різні, того що різні виробники і різні ціни. Для яких діток саме? На перший клас?
Для всіх, і перший клас, і...
Ну, ціни починаються взагалі-то, якщо з розпродажі, навіть за триста гривень, і за чотириста. А так різні виробники. Є багато українського виробника, є виробник, які зроблені в Китаї для Європи. І представниками в Україні є наші фірми різні: Київ, Житомир, Дніпропетровськ. Тому
А розкажіть, чи беруть такі саме рюкзачки, чи зручні вони тут ручки, які вони м'які?
зручні, рюкзачки беруть. Наприклад, рюкзачки наш український виробник.
Ну. Тут гарні лямочки, гарні спинки і порівняно зовсім недорого. І порівняно п'ятсот п'ятдесят гривень. Можуть бути різні бренди, можуть бути в такому плані, наприклад, це теж український виробник, трошки дорожча ціна, трошки вища, вони вже було там після після вісімсот. Я не скажу, що там якість, ну, ясно, що, можливо, там трошки краще, але взагалі це просто інший виробник. Ну, тут світовідбивні вже полоски йдуть, от, рюкзак вже по-своєму гарний. Більше такі всякі, щоб близькі були, ну, щоб це щось цікавіше було. Різні там, ну, різні брелочки, наприклад, всякими там такими брелочками старші класи люблять. От там виробник теж у нас є, теж дуже хороший. Оцей. Це теж зроблені в Китаї, теж для Європи, і теж представниками в Україні є наші фірми. От. Є фірма в нас Максі, теж дуже хороша. Максі, отака, наприклад. Ось це. Тут теж такі ціни середні і теж, е, теж зроблені тисяча чотириста, тисяча двісті.
А які ціни?
Такі ціни доступні. Ну, ось так, я знаю.
Бачимо, у вас тут ще такі оригінальні цікаві рюкзачки. Скажіть, чи користуєтеся саме таким попитом?
Користуються, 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 і ціни тут зовсім невисокі, тут шістсот п'ятдесят, сімсот, сімсот п'ятдесят, самий дорогий рюкзак це вісімсот гривень. Ну, це така хороша ціна, хороша.
А по зручності, як вони, тканина, вона не рветься?
Тканина не рветься, єдине, що тут немає ортопедичної спини. Вони йдуть без ортопедичної спини. Бо, тому що оце верх весь, це все ортопеди. А все, що от, от таких китайських рюкзаків, це йдуть без спинки.
І скільки коштують такі, як ви казали, ортопедичні торби?
Від двох. Від двох до двох з половиною, да.
Це через те, що вони ортопедичні, якісніші.
Так, зовсім інша якість. Це такий рюкзак не на рік, не на два, а такий, що буде носитися і буде надовше. От.
А зараз тут е, скоро школа розпочинається. Багато вже діток купили рюкзачки? Чи ще?
Багато купили, багато купили. Ну, взагалі-то перше скуповуються на перші, треті класи для початкової школи, а вже е, старші класи купують в основному в останні тижні. Ну, але вже скупили багато, так.
А ціни порівняно з минулим роком зменшилися чи
Е, в нас одинакові. Ви знаєте, в нас одинакові. На, незалежно від того, що долар виріс трошки, ну, е, трошки на кайтах піднялася ціна, наприклад, там на, на єсах піднялася ціна. А наш виробник все в ту саму ціну. Як минулого року були рюкзаки там п'ятсот п'ятдесят, шістсот п'ятдесят, так і цього року лишилися. Та сама ж ціна.
Отож, ми обійшли один із луцьких ринків. Бачимо, що шкільних рюкзаків тут просто ну вдосталь, адже діти, батьки вже активно готуються до школи. Ціни на рюкзаки коливаються від трьохсот гривень і до тисячі, а навіть більше. Ну а от попиту на шкільну форму тут немає. Кажуть продавці, що частіше купують якісь блузочки або спіднички. Тож ласкаво просимо на луцький ринок. Ну а з вами була програма «Базарний день» з Христиною Дричик.